Привіт, мене звати Тея. Мені 7 років. Я ходжу до школи в перший клас. Я люблю танцювати і співати, тому мрію стати співачкою. Я люблю тварин. У мене є кішка Пума. Їй 1 рік. Я люблю подорожувати. Літала з мамою на море, Єгипет. Там були гори. Я люблю плавати, тому хочу поїхати ще туди. Я зараз подорожую Україною. Я люблю грати гри Тока Бока і Роблокс.